Всім добрий день. Ще один такий гарний літній день, друзі, який дарує нам такі неймовірні кольори, квіти. Сьогодні ми косимо траву. Помічник мій відпочиває, поки набирається сили. Я вирішила для вас зняти коротеньке відео. Ось такі вже гарні гортензії починають вже окрашуватись, зеленіти. Деякі вже починають теж міняти колір. В даному випадку це Magical Candle, гортензія, яка буде змінювати потім свій колір. Бачите, зараз він такий зеленуватий, а потім буде змінювати свій колір на такий рожевий. Дуже гарна гортензія. Фантом почала вже, бачите, ставати такою більш рожевою. Ось розквіт бузульника Тело, троянда. Але, друзі, сьогодні відео хочу зняти не про квіти, ну, не зовсім про квіти, а про таку красу, яка на сьогоднішній день у мене є в садочку. Зараз покажу ще одну гортензію Magical Moonlight. Ось така теж гарна. І така у мене, знаєте, гарна є яблунька. Знаєте, з кожним <laughs> роком мені, коли вона ось так набирає такий колір, мені шкода її зривати. Ще одна моя помічниця побігла. Ось. Але настав той час, коли ми будемо варити з неї варення. І ось таку красу треба буде зібрати. Бачите, дуже гарна яблунька. І мені здається, що навіть в якомусь разі вона більш навіть декоративна. Ну, я взагалі дуже рада, що вона з'явилася в моєму садочку. І ось дарує такі гарні, вона і гарно квітне, ну і гарні ось такі плоди, які теж спочатку зелені, білі, потім чуть-чуть рожеві, а потім ось такі, бачите, набирають ось такий гарний колір. Але сьогодні будемо вже збирати з неї урожай. Сьогодні ми збираємо урожай з таких яблучок. Дивіться, які красиві. Сьогодні ми їх зберемо з моїми помічниками і будемо варити варення. Дивіться, яка краса. Ось у мене такі помічники допомагають мені збирати яблучка. Ось так зриваємо обережно з гілочки і складаємо в мисочку.
Одна упала.
Нічого, ми його піднімемо.
І будемо, да, будемо варити смачне варення.
На варення пустимо.
Дивіться, яка краса. Дивіться, які в нас гарні яблучка. Зараз покажу. Дивіться, як ми вже багато їх нарвали. Дивіться, яка краса.
Багато-багато.
Багато які яблучка. Ось.
І ножка українською мовою розмовляє.
Зараз ми всі зберемо. Зберемо зараз всі. І будемо варити варення.
Да. Да, да.
Отак. Да.
Ми будемо варити варення.
Дякую, дякую. Да. Ви дуже мені допомагаєте. Ось такі яблучка гарні. Знаєте, навіть шкода їх збирати. Вони такі красиві, якийсь настрій навіть такий дарують гарний. Але вже час прийшов і вже треба їх зняти з яблуньки і дати їй трошечки відпочити. Так як вона нам в цьому році такі яблучка гарні родила, то ми їх зберемо, звичайно, і дамо їй трошки відпочити. Да, ходи. Ось такі рожеві не треба збирати, Максимку. Добре?
Хорошо.
Закінчили збір яблучок. Ось у нас така мисочка яблучок, бачите, повненька получилась. Декілька яблучок ще залишили на яблунці, щоб трошки ними помилуватися. А остальні зірвали, будемо варити з них вареничко. Друзі, всім дякую за що були з нами. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою, мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких і до слідуючих відео.